Вправу будемо виконувати, лежачи в ліжку, щойно прокинувшись. Покладіть одну руку на пупок, а іншу на груди, щоб пальці опинилися на середині грудини. Вдихайте носом, направляючи повітря в живіт. Нехай він злегка підніметься, а рука на грудях ледве-ледве рухається. Видихніть через рот, розслабившись. Повторіть тричі. Потім також вдихайте через нос, надуваючи живіт, а після того, як рука на животі підніметься, дозвольте повітрю піднятися до середніх ребер і відчуйте, як вони розширюються. І знову видихніть через рот, розслабившись. Повторіть три рази. Потім знову вдихаємо в живіт, повітря піднімається до середніх ребер, але цього разу ребра почнуть розширюватись, і ви дозволяєте повітрю піднятися аж до ключиць. Видихніть через рот, розслабившись. Повторіть тричі.